Всем приветики, с вами Леди Май и со мной
Драгон, всем хай. І сьогодні ми будемо питатися точь-в-точь повторити, що показано на фотці. Ми будемо робити його челендж, називається так відео. Вот це перший трюк. Попитаємося хоч це зробити. Ну що, починаємо? Так, давайте повторимо якось. Так, давай. Попробуємо. Це сюди покладемо. А ну, це як робити?
Примерно так, чи що?
А, вот! <laughs> Получилось! Знаєш, що погане, Леді Май? Що це показує не все. Руку другу зверху було не видно. Давайте нажмемо на паузу, виправимо якось. Все, тепер май вище зробили, поклали камеру. Ми давайте повторимо, бо <laughs> ви не виділи повністю. А, упав. Ну, може, знаю, як виглядає. Так. Вот. Тільки ноги вже не видно, все рівно. Вже не видно.
Вторая картинка.
Так. Де тут назад треба Сонь? Вот. Буква А. Давай. Вот тут. Тільки ти май менше, тобі не повезло. Так. Готова?
Да.
Раз, два, три.
Вроде.
А ну, це занадто маленько. А ну, так, постараємося. О, давай ж зразу вже ноги. Давай не кохай. Тільки отако тримаємося. Мені май так легше буде тебе тримати. Так. О! Получилося трохи.
Трохи получилось.
Ох, це ё-моё, ножки болять.
Вторая.
Третя. А далі ти зробив?
Чи вже зверху?
Ти зверху?
Да.
Окей. Давай.
Ні, це невозможно.
Возможно. Я з того боку, а ти з того. Ти тримаєш моїх ніг, а ноги у голову. Дивись, мені не засуди кудись. Давай.
Як завжди.
Мені треба бути.
Так.
Та давай швидше, я не можу.
Я не знаю я.
Та дивись. А ну ти давай ляж. Ляж ти.
Так, як ти?
Знизу зроби.
Так.
І дивись. Я тако сідаю, ти сідаєш на мене тако, ноги отако робиш, а сюди, добре?
Да.
Поняла?
Да.
Давай. Ми це все з першої попитки.
Окей. Оп. Готово.
<laughs> Да. Давай, злізай бігом.
Вийшло.
Це було навіть мені. Що зробив?
О боже.
<laughs> Чур я знизу.
Нечесно.
Вот. Та тебе легше, ти будеш. Ти що, ти мене будеш тримати?
А. Ой, подивися по картинку.
Давай.
Дай подивися по картинку.
Дивись картинку. Я, короче, маю тако. Я знаю, як це. Тако.
Я тоже знаю.
А давай.
И мне страшно.
Давай. Готова?
Да.
<laughs> Ти важка.
Я вот.
Через букву А я не можу. Чекай. Давай ще раз.
О.
Чур я тобі тільки в живіт.
Готово.
Фух. Оце вообще нормас.
Картиночки. Що тут дві дівчинки намальовано?
Так.
А це не то саме?
Ні.
А.
Це бачиш? Чур я така.
Окей. Мені буде легше.
Вот. Чур я отако. От оцю. Цю. А вона оцю. Так, що це? Давай.
Ну дай подивитися.
Поставте лайк, ми стараємося з першої попитки.
А ну тихо.
Ми не тренувались.
О. Я тако маю бути?
Да.
Ні. Це куди клас?
Не знаю, я буду запам'ятати. Давай. Ти просто роби отак. Дивися.
Я поняла.
Отак. Тако якось. Давай.
<laughs> А ні, це ти так робиш.
Добре. Ні, я оцей чорний. Ну добре.
А чи я
Добре.
Давай. Так. <laughs> Давай. Є! А мені навіть легко було.
Давай. Мені голову вже запаморочилося. Прикиньте, далі нема. Давай, значить, робимо так. Тепер будемо по черзі робити йогу.
По черзі.
Да.
Ладно.
Давай попробуємо.
Пока нажать на паузу.
Не, вот.
Покажи.
Що будемо?
Чур це я?
Та ми ці двоє робимо. Вот так. Хто перший?
Я.
Добре.
Дай запам'ятати картинку.
Леді Майн перша. Бери телефон. Це ж твоя черга. Я поки що в сторонку відійду. Давай подивимося, як це буде виглядати.
<laughs> Та, не так.
Вроді так. Що це?
Отак дивись. А ну, роби, роби, зроби так. Май тако, а це тако. Розслаблено. Ну, леді Майн це зробила, тепер моя черга. Давай. А, знаєш що? У мене ця рука болить.
А, все одно зроблю.
Давай. А, треба було тако, схрещити. Все, я більше не можу. Ні, це в мене буде робити.
Я попробую, давай.
У мене більше гнички, ніж в тебе.
Ні, я попробую то.
Оце ліпше.
Ну, ні, це мені це мій шпагат.
Покажи зрителям. Та ні. А ну, видно?
Ось така я.
Та дивись, я знаю перший зроблю, дивись.
Як хочеш.
Так. От. Чекай.
Тут другу ногу не видно.
Та й що?
А я краще можу зробити. Так. Покажи картинку знову.
Має бути.
Так що ли?
Да.
Ой.
Бачиш, ти навіть не можеш зігнути. Ти згинаєш ногу. А ну, давай, знову, знову.
Там вроде так.
Так. Ти згинай, згинай хребет. Ну ти не годна, тебе не таке гнучке, як у мене.
Ага. Болить, болить, болить. Болить.
Леді Майн не могла зробити оцю, бо в неї недостатньо гнучке тіло.
Болить.
Це зробив?
Ага. А там сердечко вона робить чи круг? Таке.
Це або коло, або п'ятакунок.
Вона тако робить.
Ну да.
Ти перший.
Ні, а. Я був перший, значить твоя черга.
Окей.
Зрителі запам'ятали, яка має бути. <laughs> Ти маєш попитати, щоб було правильно.
Я не знаю.
Давай я. А ну показуй мені фотку. Так. А, то ще тако піднята. То в мене не в мене ноги криві руки.
Ага.
Вот так. Я зробив.
Не.
Тільки не до кінця правильно. Ну хоч якось, в мене більше балів, ніж в тебе.
Неправда.
Оце дуже легко.
Як там можна?
Леді Майн буде?
О!
Це дуже легко.
Так?
Да. Ні, продержиться. Давай такі. Тепер продержатися, не рухатись 10 секунд.
А це не на твердому треба, значить так.
А?
Все, тепер моя черга. Балеріна! Як? А, отако. Леді Майн, ти не тако роби, ти тако. Тако треба було тако, а не тако.
Я тако взагалі коло зробила.
А ти тако, а треба тако.
А ти нічого не казав.
Давай, я вже на 10 секунд.
А ти неправильно ногу? Треба такого.
Я на носках! Я на носках.
Він неправильно скажіть.
Я на носках вообще.
Ага. Дай я
Все, я не годен на носках. Давайте далі.
Наступно. Ой. Ой. Ой.
Ну, ти не зможеш.
Покажи.
Ти, якщо ти не змогла вот це, то я не знаю, чи ти це зможеш.
А ну.
О, Леді Майн хотіла оце. А вона навіть не змогла.
Покажи ще одну картину. Ще раз ту картину.
Вона навіть цю не могла зробити.
Покажи ще одну картину. Знову ту картину.
Вот.
А.
Тут треба більше згинатися. Дивись, майстер, майстер, давай.
Тримай.
Я сальтуху можу зробити.
І що?
Дай такого, щоб ноги мої видно було. Так. Тільки я можу впасти сюди.
Хіба я не так само робила?
А ну чекай, мені треба. Мені неприємно, якщо тако нога тут. Я хіба що тако, я тако можу, дивись.
Ну, ты так кричишь, я не знаю, так.
Так. Хвилиночку. Ми продовжаємо. І ми вже тут побачили дофіга картиночок. Давай яку вибираємо? Цю?
Давай отут.
Цю?
Ага.
Вот. Така картиночка.
Я чула ця.
То я понял. А, ти мені саме легше, Санька. Ой, Леді Майн.
Окей.
Так.
Кому саме легше?
Давай, ти маєш мені тягти за руки.
Давай руки. Цілу, давай.
Давай.
Вроді сюди.
Да. А ну, ви бачила камера просто? А ну, Сонька, ой. <laughs> Леді Майн, а ну. Ну ляж, як я був, ляж, ляж. А, вона не виділа мене, камера.
Перестав на
Вот, все, давай ще раз. І ще раз. Бо мене не бачили просто, це не чесно.
А я му просто спала. Давай руки. Свої ручами. Як важко.
Давай. Ох ти, і хребет не зламала. Ну, ми питалися.
Але перший раз ми зробили.
Да. Що ти мені чуть сказати, це хребет не зігнуло до кінця.
Давай.
Оцю. Це легко.
Я низька.
Ти знизу?
А, добре, я дівчинка.
Я спе...
Я девочка, все.
Ні. Коротше, я хлопчик, тобто я там. Ти дівчинка, ти там, ясно?
Угу.
Вот, я як. Це як черепаха, знаєш?
Далеко.
Оце тіло.
Давай, лягай, драгоне.
Оце тіло, а це хвіст, типу як.
Лягай.
Так. Черепашку.
Трохи низько.
Ай, болить, Санька.
Іди, іди. Є.
Ну це було легко, но мені так приємно, ти хвост типу як. А це ж... Ні, я так не зможу.
Я. А, може, я попробую?
Ні, давай.
Давай я попробую.
Во... О, давай це. Давай.
О, ні, я це не хочу.
Ні, я ж тебе тримаю.
Я все одно не хочу.
Я ж тебе буду тримати. А...
Окей, попробуй.
Так. Та ні, ти ж тобі треба хребет згинати. А ну чекай, де та фотка? Вот, ні, не та. Давай цю. Покажи зрителям.
О. А це ми були просто якийсь камінь величезний.
Два камня, да. Покажи повністю, вот. Я знизу, ти леді Майн спереду.
Угу.
Ой, зверху. Давай, це дуже легко, тільки головне, щоб ти мені не хребет не зламала. Так? Давай.
Прямо удобно спати.
Ану. Га, брись. Кішка.
А дивись, це ваша стало.
А це? Це теж. А ні, я тобі ноги зламаю. Так. А давай цю реально, я зможу.
Да.
Ти на мене ляжеш плюс. Давай, покажи. Ну, я покажу. Ти поки що там готуйся. Вот. Так, вот. Покажу. Вот, я маю бути знизу. Знов. Вона просто на мене ляже. Але ти маєш руки в бік. Бачиш, де руки в неї?
Угу. На голові.
Угу. Ні, не на голові.
А де?
Коротше, тако по бокам. А, <laughs> не так.
А це не так. Ногами давай.
Давай, лягай.
А.
Зробила?
Да.
Ах.
А вона прикольно вийшла.
Да.
І.
А скільки ми вже зробили?
Купа. Ні, це я занадто просто.
Це дуже просто, да. Ні, ми це вже робили.
Да.
Зачекайте, зрителі, ми швиденько. Треба швидко знайти.
Може, на паузу нажати?
Ні-ні-ні. Зараз, зараз знайду. Вот, знайшли.
О!
<laughs> Да.
Прям як Іван Карлсон.
Давай я буду це зранку, ти будеш так мені робити, я буду віджиматися.
О. А ти знаєш, що ти маєш на пальчиках тако стояти?
Бо мені... Ні.
Ладно.
Бачиш?
А, бачу. Привіт.
Вот.
<laughs> Леді Майн має бути тут, а я типу віджимаюсь. Що це зробив? Назад. Назад. Роби так. О, все. Так, давай. Попробуємо. Ой, попробуємо. Та це. Так.
Ти готовий?
Да. Я зараз. Ти. О. Так, я... Ні, я щось передумав, що ти зранку будеш мені так робити. А ну, встань з мене. Так, ми теж це все робили. Давай оцю. Ой. Вот.
А це хіба не А? А, ні.
Ні.
О,
А це вроді ця. Давай це. Ні, ти мені зараз там. Це мені як всадиш у горло.
Ну,
Це дуже просто.
О, Боже.
Ні, на голові не будемо стояти. О, давай.
Ні, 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 ні. Давай це. Ні, реально, давай то. Це для вагітних. Я зверху.
Давай. Це буде остання і сама сложна.
Як
Покажи ти.
Отака. Я зверху.
Пряма спина. А ти просто ти маєш бути рівно.
Я не знаю.
Хвилинку, зрителі, мені треба щось сказати. А ми продовжуємо. Зараз останнє зробимо. Причина, чому ми нажали на паузу, нас кликали, але тепер ми продовжуємо. Так, останній трюк ми робили, і я сповнив, що ми вже так робили. Тільки Леді Майн не була прямою і. А давай реально я не буду тебе торкати за руки, так буде набагато сложніше. Має бути саме сложніше. Давай.
Пробуємо. Саме сложніше.
А ну? Ну, спочатку я тебе тримаю руки, щоб це не впало. Зачекай.
Я боюсь.
Ти впав. Ну, давай тако, хай з руками. Так.
Лаль. Вийшло.
Упав. Нічого. А ми вже завершимо перед тим ролик. Але коли ми закінчимо ролик, я хочу вам щось сказати. Леді Майн, іди сюди.
<clears throat> Кінець ролик. Будь ласка, поставте лайк Леді Майн, бо вона цього заслужила. Вона дуже хотіла зняти це відео. Давай, скажи, ти скажи все так.
Пожалуйста, поставьте лайки и подписывайтесь на мой канал и моего друга Драгона.
Брата.
И всем до пока. Пока-пока.
Да, всем пока. Я тоже с вами прощаюсь. Поставьте лайк, подпишитесь на канал и подпишитесь на мене. Ссылочка буде в описании видео. Точно, подпишитесь на группу ВК. Там буде проводитися інформація, як ми що будемо знімати, скільки і де именно. <laughs> Конечно, будемо там ставити якісь вопросики, писати. І дуже вам дякую, що ви нас вислухали. Всем пока!
И пишите комментарий.
Да. Напишіть коментарі, що ми помилилися, чи щось вам не понравилось. А, конечно, можете сказати, підказати, щоб нам відео зробити чи, або зняти щось. А ми закінчимо ролик. Пока. Пока-пока.